Всіх вітаю в своїх відео щоденника грудня. Продовжую їх знімати. Я чекала, поки у нас включать світло, щоб хоч якось, хоч щось було видно. Тому що так темно на вулиці, пасмурно, просто жах. В кімнаті ніч. Я встаєш о восьмій годині, не розумієш, здається, що десь п'ята. Але, а ще й ще світло вимкнули. Коротше, взагалі було без варіантів. Тому я зранку пішла. Мені треба було і на пошту сходити, і в магазин там за продуктами, все таке, все оббігала, поки не було світла. От, і перший його дали, то поставила вже каву, зараз буду пити каву, <laughs> трошки відпочивати і, мабуть, вже буде обід, та буду вкладати Ігната спати. Якраз там до півтретьої вкладемось. Ой, знаєте, оце всюди пройшлась, якось так ці трансформа... генератори ці гудять, от, а в магазинах всі такі сонні, на пошті все так повільно якось сьогодні було. Я думаю, так, не тільки мені не вистачає зранку кави. Ой, всі, всі коло мене дуже такі, ем, цей, ну, да, скажімо, уповільнені, <laughs> щоб нікого не ображати, скажімо так. Заходила в Аврору. Взагалі хотіла купити там прикраси такі новорічні. Мені треба була гілочка така, ну, гілочка від ялинки. Нічого там не було, походу після вихідних все вигребли і ще назад не загрузили. Ось, тому нічого не знайшла. Буду завтра йти в торговий центр. От, е, тому що мені ще треба, знаєте, цю купити цифру, двоєчку е, Ігнату надувну. Тут, коротше, все одно завтра з ним туди підемо. І там пошукаю що-небудь там з декору, тому що в Аврорі поки що пусто. Е, так, купила єдине, що там змогла в Аврорі вибрати, це ось таку квіточку. Е, так, нач, начебто вона мені треба, мені здається. От, а із корисного то знайшла ось таку дощечку. Е, мені вона треба було Ігнату під пластилін. Е, бо він на дивані, там, знаєте, на ліжку ліпить, воно незручно. А він зараз дуже любить грати пластиліном, то ось така дощечка, думаю, супер, вона ж тверденька. Ну, коротше, їй сорок гривень коштує, клас. Ну і жертва реклами, бачила, таку іграшку купували в Аврорі, то я також її у нас побачила, взяла. Нажимаєте і чекаєте, поки буде... Та що таке? Оце мені так везе. <clears throat> Ха-ха, може вже Ігнат її зламав? Слухайте. А, ні. Баум. О, так, Ігнат вже туди гонку свою всередину ставить. В принципі, не дуже він розуміє, що треба робити. Але цей, Кладе сюди дядю з Лего і закриває. Але ви знаєте, що він робить? Він закриває отак насильно її. Тобто не через зуби. То я думаю, що скоро все, <laughs> крокодильчик не буде працювати. І він, до речі, зовсім не боляче б'є по пальцям, бо я трошки боялась, що буде боляче. Але в нього оці штучки тут зверху такі силикон, силіконові, то реально бам, не боляче. А ще ви бачили, що в Аврорі тепер є це передбачування святкове. Дивіться, залиш вагання в дві тисячі двадцять четвертому році, Новий рік виправ... А, виправдає надії на краще. <laughs> Ще читати не вмію. Ось, так що... Отак. Я таке в Новусі бачила, люблю завжди читати, але там останнім часом одне і те саме попадається. От, а тут наче щось нове. Хоча, мабуть, якщо часто купуєш, так, також буде таке саме все. А, і ще з почти забрала посилку з декором, що вчора вам казала. Думаю, поки там в, у них є світло на пошті, у нас нема, треба, думаю, швиденько збігати забрати. Але не можу її розпакувати, буду чекати, поки Ігнат ляже спати, тому що якщо він побачить коробку, то зразу буде шукати в ній гонку. От, а там насправді є і гонка. Ось, тому, коротше, не можу. Так цікаво самі туди заглянути, але буду чекати. Тому спокійно зараз п'ю каву, обідаємо. Та може будемо потім вже і вкладатись, і тоді вже покажу і, і вам, і собі. У мене, до речі, святкова цукерка ліщина. Я обожнюю ці цукерки, це мої улюблені цукерки. Е, сьогодні, до речі, День Анни. Всі мене привітали навіть, бо в тому році була така нерозбериха трохи, всі не могли зрозуміти, якого числа, що, коли, це все мінялось, не мінялось, що робити. Але в цьому році вже класно, всі звикли, все нормально. От, і сьогодні, да, вже були в мене привітання. Подарунків не було, <laughs> от, але свекруха обіцяла, що коли приїде, приїде, то подаруночок привезе. <laughs> Так що будемо чекати, грудень, місяць подарунків триває.
Так, покажу вам, що купила. Значить, ось такі, ось таку гірлянду. Отака вона буде. Happy Birthday. Не знайшла у них на сайті, ну там, де я замовляла все це, не було українською мовою. От, і вирішила, що ладно, я хоч і не люблю всі ці англійською написи, але ну, вже все, окремо замовляти не буду. І в цьому в Аврорі я також в нашій не знайшла, ну, таке, щоб мені сподобалося. Таке різнокольорове там в них було. Ладно, буде так. От. Також все прикрасимо кульками. Такий пакет купила тут сто штук, різнокольорові. А, ось такі, бачите. Е, то також хочу там, ну, ще буду думати, як там все це оформити, на якій стінці, як то воно буде. Так, і ось такі золоті зірочки.
О, це також така гірляндочка буде, здається, дванадцять штук їх тут, цих зірочок. О, також, мені здається, під оце буде прикольно. Так, в торт поставити. Взяла ось таку двієчку. Я дуже хотіла от саме такої форми, щоб вона була як кулька, типа надувна. Так, і кульку, саму цифру я ще куплю, бо о, тут на сайті е, срібні були, а золотої не було. А я хотіла вже, ну, все в золоті, так в золоті. І найголовніше, те, що Ігнашику повинно сподобатись найбільше, це машинки, кульки. Кульки з цієї з фольги. От, вони, але я не буду їх гелем надувати. А, ось така буде червона і, здається, отака синя. Щось я не зрозуміла, яка друга. Да, що однакові, що ли? Тільки кольори різні. Ну, ладно, вже, мабуть, вони мені поклали, які були. Мені здається, я отаку замовляла жовту. Ладно вже. В чому цей прикол ще цих кульок, що вони як типа на чотирьох колесах. Тобто їх не треба навіть там кудись в палку вставляти, от, вони і так будуть стояти. Ну, подивимось, розкриємо, подивимось. От, просто так їх надуємо, і так добре. Я в тому році так купувала, самі надували, на паличку ту, ну, цепляли, або просто вони валялись, і було весело і прикольно. Так що буде ось так. Все, цифру сказала вам, що сюди докуплю, і будемо оформлювати стінку, фотозону, тобі ж.
Так, дуже мало Ігнат поспав, дуже мало. Ой, знаєте, я взагалі така людина, е, як це, без забобонів. Я не вірю оце у все оце там наврочив, прикмети оці всі. Намагаюся взагалі на це не звертати увагу і просто гнати це. Але є одна, є одна ситуація, яка мене змушує вірити в таке. Зараз розповім. Знаєте, якщо моя свекруха в мене спитає, запитує, як Ігнат спить, і от я їй кажу, ну добре, добре спить вона, а як він спить вночі? Я кажу, ну добре, всю ніч спить, то обов'язково на наступну ніч він буде спати погано. І так було от постійно, з самого початку. І я не витримала їй колись і кажу, я вас дуже прошу, не питайте в мене, як Ігнат спить. От якщо він буде спати погано, я вам сама скажу. А якщо я нічого не кажу, значить він спить добре. І ми з нею прямо домовились про це. Вона не образилась, все нормально. Я й не стала їй казати, чому, ну, щоб вона не подумала, що я того. От. Але от якась така закономірність була. І, знаєте, вона дуже давно не питала, а тут, коли ми в них були, вона мені каже, а як Ігнашик <laughs> зараз спить? Я ще така думаю, не буду відповідати, скажу, та нормально. А потім думаю, блін, ну що це за забобони такі, ну, типу, Аня. Ну, і кажу їй, що та добре спить. Вона, вона, а як він вдень спить? Ну, ти можеш щось поробити, наприклад, чи він тебе, ну, не відпускає? Бо вона вже був такий період, коли він спав тільки зі мною. Я кажу, та ні, можу, да, тепер там або біля нього сижу, там щось відпочиваю, або на кухні щось роблю. Все можу робити, все супер. <laughs> Ну, що ви думаєте? От я вже другий день нічого не можу робити. Крім того, пала, да, піднімай. От сюди. Е, крім того, що він став спати менше, там всього півтори-дві години, так він ще хоче спати знову зі мною. Ну, тобто, щоб він, от якщо він відкриває очі, щоб він мене бачив, щоб я була десь поруч. Тобто я знову нічого не можу робити. І я думаю, ну от, от як це працює? От скажіть мені, як це працює? Не знаю. Ну, все, більше я в ці ігри не граю. І тепер ці питання, як він спить, мені більше не задавати. Бо це, ну, про... От як, ну, коротше, <laughs> доводиться вірити в це. І ще, знаєте, мене сьогодні так засмутила, е, цей, засмутив мене Київенерго, цей довбаний. Така велика платіжка нам прийшла за світло. Ну, от, я якось не очікувала. Е, коротше, мене вибісило, що все робиш як завжди, нічого зайвого не вмикаєш, там, не обігрівачі, ні кондьори, нічого ми не вмикали, прийшов якийсь космічний рахунок за світло. Вообще. Я не то, що там вони мене якось обманюють, ну воно ж все по лічильнику, я все бачу, але сам факт. От знаєте, ладно б я там, ну, от влітку вмикали ми кондьори, ну не постійно, там, коли було світло, вмикали кондьори, і було дуже спекотно. Тоді ще, да, зрозуміло, що рахунок був трохи більше. Тут, блін, нічого не робив, і рахунок більше. Ще чоловік на мене щось так гаркнув, типу, що це я постійно ганяю духовку. Типу, я собі тільки готую, знаєте, більше нікого. <laughs> Тільки я тут їм в цій сім'ї, а вони всі піс- піснями тут харчуються. Коротше, все це мене засмутило, в мене ж голова розболілась. Значить, знаєте, така, типу, дрібниця не повинна... Я не люблю, коли мене таке вибиває з, з настрою, збиває. От, але отак вийшло. От, і що? Я, скоріш за все, не дознімаю сьогоднішній влог. Якось не хочу без настрою, це щось тут розказувати, показувати не хочу. Нічого страшного не буде, якщо я дознімаю завтра. З новими силами і з новим, дай Бог, гарним настроєм.
Пошли гонку подивимося. Все, гуляємо з Ігнатом сьогодні по торговому центру. Ігнашик, що купили? Пінгвіні. Ігнашик не хоче зніматися. Все. Так, їдемо. Купила йому кульку золоту велику, за якою їдемо. Зараз ще трошки прогуляємося, бо він сьогодні дуже капризний. І поїдемо вже додому.
Знаєте, якось не задалась сьогодні наша прогулянка. Ігнат, в принципі, не проти був гуляти, але гуляти в мене на ручках. Ну, а в куртках оце все. Ні, я була проти, не хотілося мені. Навіть ні ялинка, ні оцей дядя Щелкунчик, нічого його не цікавило. Він
Коротше, капризна дитина сьогодні, та і все, що тут казати. А мені ще треба було забігти в Новус, бо я хочу купити йому тістечко на завтра. Завтра в нього ж день народження, торт робити не буду, але таке маленьке тістечко, щоб туди поставити свічку, знаєте, оце задути, сама оця церемонія, щоб була. На вулиці ми майже також не гуляли, наче і сніг випав, але мокро і якось так було, ну, прохолодно. Не схотів Ігнат і тут бігати, ну, носити його в мами бажання також не було. Але загалом півтори години ми десь лазили.
Так, вклала Ігнашика, сама чекаю на включення світла. Київ цифровий написав, що вже скоро буде, чекайте, то я сижу, чекаю. Вчора то я вам сказала, що я така вся без настрою, ну щось мене просто загалом не було настрою, плюс ще таке все було. От, і дуже сильно боліла голова в мене весь день. І ще і в нас було зранку виключення світла, і повинно було більше не бути. І тут вони пишуть, типу, в сьомій, бабах, ще не буде світла другий раз. От, я бігом, бігом, бігу, в мене на вечері нічого не було, коротше, бігом все робити, башка отака. От, ще й від цього трохи зла, ну, коротше. От, і все, вимкнули світло, я така думаю, ну все, вже прилягу, слава Богу, чоловік був вдома ввечері. Прилягу, вип'ю таблетку, нехай пройде башка. От, але зазвичай я п'ю цитрамон, дивлюсь, в аптечці нічого нема, якийсь нурофен старючий, ладно, випила. Коротше, випила цю таблетку, почав боліти шлунок. Знаєте, в мене було таке відчуття, що вона мені просто прилипла туди до шлунка і в цьому місці вижигає шлунок. Ой, якби я знала, що так буде, краще б мене боліла голова. <laughs> Я реально, я лежала, я думала, що ну це все вже кінець. Ой, і дві години все це відбувалось, потім попустила, слава Богу, все пройшло. От, і це поки я там лежала, вмирала, о, вони в мене виманили машинку, чоловік з Ігнатом, ту, яку взагалі-то Ігнату сьогодні треба було дарувати в адвент. Ну я вже думала, знаєте, <laughs> думала, що мені вже все. Думаю, ладно, скажу їм, де вона лежить схована, бо ніколи не знайдуть. Коротше, подарували Ігнату вчора ту машинку ввечері, він щасливий, потім вам покажу, він з нею спить. Подарували щасливий, от, і сьогодні нічого вже вирішила не дарувати. Думаю, ну і так, по дві машинки в день, зранку ввечері, це вже взагалі. Дитина взагалі не буде нічого цінувати, ні в що гратись. Він був дуже щасливий ввечері, от, і там грались, сиділи. Коротше, така, отакий був день. Як мені брат сказав, що це цей ретроградний Меркурій. Так що <laughs> не хвилюйся, все нормально, все пройде. Я кажу, да, клас, все, підтримав, як рукою зняло, вилікував. От, ну, загалом вже все сьогодні нормально, дійсно. Єдине, що ну, от Ігнат без настрою, ну, оце такий він прокинувся зранку, це вже, мабуть, до вечора. А, а можливо, зараз виспиться, то буде добре. Будемо сподіватися на краще. Так, завтра в нього день народження. А, ввечері будемо наряжати там стінку, робити фотозону. В принципі, це все. <laughs> Мені головне, щоб фотки були. Торт я вирішила йому не робити, хоча спочатку хотіла зробити бента-тортик такий маленький, але ми будемо святкувати не одинадцятого, а дванадцятого. І я буду все одно або купувати, або сама робити торт, я ще думаю. То вирішила окремо, ну, не робити два.
Коротше, не хочу. Купила таке невеличке тістечко йому жовте. От, все одно він е, торт у нас не їсть, тому якби це просто аби ото свічку задути і все. От, загалом завтра його чекає подарунок, машинка, він також буде дуже-дуже щасливий, а вже післязавтра е, приїдуть батьки його вітати, ну, дідусь з бабусею приїдуть його вітати, то там також подарунки, подарунки, подарунки. От такі справи. І ще я хотіла підготувати йому, знаєте що, анкету я хочу зробити і кожен рік робити. Ну, тобто там, ну, мабуть, зараз зроблю і покажу вам. От, загалом ось так.
Так, поки світла все ще немає, я тут е, взяла кульки, вирішила надути, подивитися, які вони за розміром. Е, невеличкі. Я, в принципі, невеличкі і хотіла, наче нормальні. А, ладно, всі яскраві, бо, знаєте, в нас так просто співпадає, що, ну, якби і Різдво, і наш день народження, от, то все одно ці кульки повісять, ну, десь тиждень. І купувати якісь там дорогі, щось, ну, ну нема смислу.
Я вам, мабуть, вам зараз сюди вставлю фотозону з минулого року. Вона така гарна була, мені так подобалась. Я, знаєте, фотки передивляюсь і задоволена. От. І ще, до речі, я сьогодні замовила фотки, нарешті. <laughs> Дороблю його альбом, який за перший рік взагалі-то треба було зробити, але якщо не робиш кожен місяць, то потім, отак як я, робиш два роки. Ну, нічого. Я його повністю заповнила, там все позаписувала, все. Я виявилось, декілька фоток не вистачає, то я сьогодні їх замовила і все, вже буде готово. Можна було сьогодні забрати фотки, але вже <clears throat> ну, з таким настроєм <laughs> мені тільки фотки забрати, ще фотки тільки було почекати і все. А, от, і тому буду зараз, мабуть, робити да, анкету, от, щоб все вже було готово і, і все.
Так, хочу зробити щось типа такого. А, написати ось, ну, ім'я, який вік, вага, зріст записати і понаписувати улюблену їжу, неулюблену їжу, улюблені іграшки, улюблені мультгерої. От, і на зворотньому шляху. <laughs> І на звороті хочу написати смішні слова та фрази. От, можливо, ще щось вигадаю. От, ще в мене є час, тоді допишу. Коли він буде вже доросліший, ну, на наступний рік, там ще далі, да, то анкета буде збільшуватись, то можна буде вже питати там і у колір, пора року, ну, ще щось там, да, ігри якісь, ну, тобто більше буде питань. А зараз мені хочеться, ну, саме от ті питання, на які не я можу відповісти за нього, а от саме я можу в нього спитати, і він мені скаже. Тому що це, ну, він розуміє, якби, от що він любить дуже, що він зовсім не любить. Е, ну, отут, де він зовсім не любить, то я напишу овочі, <laughs> бо він їх зовсім не любить всі. Але так, одним словом, він їх не назве. От, е,
А так, да, ну, на оці такі легенькі три питання він зможе відповісти. Може, треба було набрати це, ну, роздрукувати якось покрасивіше. Ну, не знаю, ладно, не знаю. Ну, можливо, і так добре. Потім просто позаписую все, складу і потім все покладу в альбом з фотографіями, які, ну, оце йому робила. І кожен рік буду намагатись отак, таку анкету заповнювати. Це, до речі, Ігнашкіна нова машина, але він не дає їй гратись. <laughs> Ну, мені так точно не дає. Ігнашка, можна взяти? Ні. Все коротко.
А ще ясно.
Це вчора я йому дощечку для пластиліна ж купила. От, а прийшов мені ще в замовленні цей такий наборчик я брала для... Тут написано, що це для випічки, набір для випічки. Ну, я так думаю, що для іграшкової випічки. Хоча, знаєте, в принципі, можна із тіста е, ну, вирізати печиво і реально запекти, бо це як формочки. Ну, загалом я брала це для того, щоб гратись е, з пластиліном. Тут також дощечка, і мені сподобалося, що є отакі штучки. От, ми вже вчора, коли не було світла, вони з татом вже робили ялинку. От Ігнат знає тут ялинку, квіточку, ведмедика, сердечко, метелика, качку. А, ну він тут, в принципі, да, він все мені називав.
Какое?
Оце тільки він не дуже розуміє, що це грибочок. От, але запам'ятає. І дощечка. Це хто? Я... Ялинка, хто ще тут є?
Ай, ай, ай,
Оце хто? Оце хто? Ой.
ко-ко-ко.
Ой, мама так знімає киць. Е, да, ка-ка-ка це, е, понятно. І цей, а, скалка.
Один
Де ялинка? Покажи, де ялинка? Ні, сьогодні такий, сьогодні такий настрій, що нічого ніхто не покаже.
пинко, пинко,
А, і оця скалка прикольна, але в нього щось поки не виходить розкатувати, він просто давить, знаєте, так дуже сильно і все. Але мені в це цікаво з ним гратись, а це також важливо.
пинко, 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 пинко.
Це ти хочеш печеньку? От улюблена їжа, запишемо. Печенька, да? Банан улюблена їжа?
Банани,
Банан не хочеш зараз?
банани, на.
Банан хочеш? От, банан у нас улюблена їжа. <laughs> Розумієте, як буде заповнюватися анкета? <laughs> Ой, ладно, піду йому зараз щось дам смачненьке. Бо, ну, хоче дитина, чого її засмучувати? А ще Ігнат дуже сильно е, погриз нижню губу та й верхню, і взагалі в нього на вулиці, е, після вулиці обвітрились сильно губи. От, і я йому сьогодні помазала своєю помадою, ну, вже ми були на вулиці, і хотіла зайти, до речі, в магазин вже, в Простор там, купити йому дитячу якусь помаду, но сьогодні не той день. Вже думаю, ладно, завтра все одно будемо йти в ту сторону, завтра зайду.
От, е, тому що якось я не думала, що у дітей... Я про, ну, що у дітей обвітрюються губи. Не то, що там у дітей, просто якось не подумала про це. А адже насправді він і правда. То ж трохи плаче там на вулиці, то щось їх облизує. І вони такі, знаєте, в нього пошерхли. В мене у самої всі потріскались. Так це я мажу, ну, я без гігієнічної помади на вулицю не виходжу. А виявляється, треба і дитині. Ну, я так наче подивилась, що такого добра валом, от, треба щось купити і будемо мазати. О, отак. От все приходить з досвідом, як то кажуть. А я взагалі зараз хочу піти і посмажити заборонені чіпси. <laughs> Заборонені в нашій сім'ї, я маю на увазі.
Банани, банани.
Бо вони ж на олії смажаться. От, але щось так хочеться такого.
Банани, банани.
Зараз, зараз дам. Бо поки, знаєте, не було світла, трохи квартира остила, так прохолодно стало і хочеться чогось такого жирненького і тепленького. А Ігнату хочеться ще бананів.
Банани.
Так, зараз ідемо.
小熊刚
Отаке смажу. Ой. Тільки так страшно, щоб не блимнула, ой, щоб не бризнула олія.
小熊刚
О, ця вже в мене партія класно вийшла. А то перше щось. А перше щось було погано, була олія погано розігріта. І перші, мабуть, будуть тверді. О, це прям, дивіться, які. Те, що треба. Але ж олії капець скільки. Ну, я дуже рідко таке їм, дуже рідко. Ну, сьогодні, сьогодні той день. Так, зараз закину ще партію, я думаю, одну. І досить. Ось такі снечки я купувала колись в Аврорі. От. Вони дуже швидко смажаться, але олії треба багатенько. І, ну, треба обережно, бо воно, бачите, так трохи підстрілює.
妈妈，我
Да, сину, да. То не можна, ні, то не можна. Ігнашик мені тут порядки наводить. Дякую, сину.
你在你干嘛呢？
Камоні ми не їмо, це сирі.
小熊，
Добре? Сирі.
小熊。
Снеки, це мені, знаєте, якийсь такий смак з дитинства. Я коли перше їх купувала, я показувала вже, що їх купила. І мені дівчатка писали, що так, вони також пригадують, що в дитинстві їм, їм таке смажили.
Ой, тому, якщо ви таке їли, пишіть мені в коментарях, мені було цікаво, було б цікаво, скільки нас таких. Зараз олія з них трошечки стече <laughs> і буду їсти. Так, всім дякую за перегляд. Сподіваюся, як завжди, що ви приємно провели ці двадцять хвилин разом з нами. От, е, обов'язково зустрінемось завтра. І що? І будемо святкувати день народження мого сина. <laughs> Обов'язково буду щось знімати. Покажу вам і декор наш, фотозону, в смислі. От, ну і взагалі, як проводимо день. Тому що, е, тому що я зрозуміла, що це в мене, знаєте, як щоденники грудня, а не влогмаси. Але все одно різдвяна тематика буде ще попереду. Ну, так співпало, що в мене день народження дитини в грудні, тому, тому я спочатку хочу відсвяткувати по повній день народження, а вже потім будемо по повній готуватись до Різдва. Все, всім кажу ще раз па-па і до зустрічі завтра. Я е, собирати макарони з підлоги. Я якраз дуже хотіла цим ввечері зайнятися, то дякую Гнату, що він це, здійснює мої мрії. Блін.